Ми сьогодні з вами повторюємо закон Кулона за допомогою симуляції. Ви зайдете за посиланням на симуляцію лабораторія фізики і визначимо з вами, розв'яжемо таку задачу. Дивіться, ми знаємо, що закон Кулона пов'язує між собою заряди і відстань між зарядами. І так, сила взаємодії зарядів дорівнює коефіцієнт пропорційності К помножити на чисельнику добуток модулів зарядів Q1 і Q2, а в знаменнику квадрат відстані між зарядами. Ми зараз бачимо на симуляції, яку я вам показую, ми бачимо два заряди. Один заряд позначений червоним кольором, от червоний повзуночок, і цей заряд дорівнює 4 одиничних заряди, 4Е дорівнює 4 помножити на 1,6 на 10 мінус 19 степені кулон. Заряд, який позначено синім кольором, от я вам його виділю зеленим, обведу, цей заряд повзуночок синього кольору, дорівнює мінус 2Е. Мінус 2Е – це буде мінус 2 помножити на 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулон. Ось два такі заряди взаємодіють між собою на відстані. Рахуємо, яка відстань між зарядами. Дивіться, скільки відрізків. Один відрізок, другий відрізок, третій відрізок і четвертий відрізок. Чотири відрізки, кожен по 10 пм. ПМ – це значить 10 мінус 12 степені метрів, тобто пікометри. Далі вгорі дивимось, що у нас написано force on Q2 by Q1 – це сила, з якою другий заряд діє на перший заряд. Внизу написано force on Q1 by Q2, тобто сила, з якою перший заряд діє на другий. І ми бачимо, що число у нас однакове, тобто сила, з якою взаємодіють заряди, однакова і дорівнює 1,15 помножено на 10 в мінус шостому степені ньютон, одиниця вимірювання сили ньютони. Ваше завдання: за допомогою симуляції треба змінити кожен із зарядів в 3 рази. Заряд треба збільшити в 3 рази. При цьому відстань між зарядами зменшити вдвічі.
Порахувати математично, яка у вас буде сила взаємодії зарядів, і визначити це за допомогою симуляції. Заходите за посиланням в онлайн-лабораторію фізики, визначаєте своє завдання практично, а потім розраховуєте за допомогою математичних розрахунків. Всього вам найкращого!